Співпраця з роботодавцями як запорука високого рівня підготовки фахівців. У Хмельницькому відбувся семінар для майстрів виробничого навчання професійно-технічних закладів області із професії кухар-кондитер. Учасники заходу відвідали роботодавців, з якими співпрацює державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. У цьому навчальному закладі опановують мистецтво кулінарії 255 здобувачів освіти.
Здобувачі освіти закріплюють свої знання, проходячи практику на сучасних підприємствах, закладах громадського харчування та ресторанного сервісу, різних кондитерських та в подальшому по закінченню навчання зможуть відкрити власну справу.
Початкова школа номер 1 Хмельницької міської ради – один із закладів, де здобувачі освіти за професією кухар-кондитер Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг проходять практику. А сьогодні сюди завітали майстри виробничого навчання професійно-технічних закладів області. Це учасники семінару «Інноваційне обладнання та технології. Нові можливості для кулінарного та кондитерського виробництва».
Нові технології, нове обладнання. І ось така синергія педагогічних колективів з роботодавцями дає можливість дати новітні навички, новітні знання, новітні технології нашим здобувачам освіти через досвідчених педагогічних працівників.
Учасники семінару ознайомилися із сучасним обладнанням кухні, дізналися про особливості шкільного харчування, приготування страв за рекомендаціями Євгена Клопотенка. Друга локація – Піколіно – сімейний заклад в Хмельницькому із костровою чашею, де готуються страви на відкритому вогні, з піччю для піци на дровах і відкритою кухнею, що дозволяє насолодитись процесом приготування їжі.
Дуже тісно співпрацюємо з нашими роботодавцями, тому що саме для них, для наших галузей промисловості і ресторанного господарства ми готуємо наші кадри. Дуже велику увагу ми приділяємо розробці стандартів. В цьому році введено в дію стандарт з професії офіціант. І причому, так ми горді, що наш навчальний заклад, Хмельницький центр ПТО сфери послуг, брав участь в розробці цього стандарту.
Гастрономія «Коцький» у Хмельницькому – це новітнє обладнання для приготування пасти, равіолі та морозива з натуральних інгредієнтів. Крафтова продукція закладу не лише унікальна, але й смачна, в чому переконалися учасники семінару. Співпраця державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг з роботодавцями є цікавою, продуктивною і реалізується у різних напрямках. І що важливо для закладів професійно-технічної освіти, дає можливість отримати необхідні практичні навички як для майстрів виробничого навчання, так і здобувачів освіти.